Доброго ранку, шановні пані та панове, ви дивитесь «Вечірній Київ»! «Вечірній Київ» в оновленої студії. За те, що ви дізнавалися, ви дивитесь в оновлену студію «Вечірній Київ» на каналі М1. І сьогодні найкращі гості в оновленої студії «Вечірній Київ». І сьогодні ми будемо розібратися, чому насправді українців пам'ятають у нову студію. За те, що почекалися в ефір, яке те, що почекалися в ефір, і сьогодні нам прийшов гості найкраща зірочка відеокамера, фотографія Барабелла Дуолінгер. Здравствуйте, Барабелла. Розкажіть мені, будь ласка, що таке покращі відчуття? Юлія Рудіна? Ага. Ну і звісно ж, коли те, що почекалося в ефір, ви дивитесь «Вечірній Київ». Да, в оновленій студії таке прекрасне, що... Бе-е-е. Замовкни, Барбела. Мене так, що представляти, а розкажіть мені, будь ласка, Барбела, мене всі представляти, кому хочеться представляти, що кожен момент отримати бажані гроші. Бажані гроші? Так. Розповідайте про своїх батьках і зірочок. А ви менше представляти, що одних ось цих компаній Барабелла Дуолінгер за те, що ви почекалися бодать. Ха-ха-ха. Вечірній Київ знову в оновленій студії. До побачення.